Очевидно, кожен із нас у серці має свого Шевченка, а минулого тижня він прийшов до Луцька у ста двадцяти світлинах Руслана Теліпського, виставку якого урочисто було відкрито в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка до дня перенесення праху Великого Кобзаря на Україну. Побачити унікальну експозицію лучани мали можливість завдяки міському голові Богданові Шибі, аби могли ми щодоби дивитись тут і дні, і ночі в Шевченкові прозорі очі, могли без сорому і ганьби.
Скільки пам'ятників та пам'ятних знаків Тарасові Шевченку споруджено у світі та у нашій державі, достеменно невідомо. А ті зображення, які зібрав лучанин Руслан Теліпський, то тільки третина меморіальних згадок про Кобзаря. І крізь призму цих світлин кожен відвідувач виставки мав можливість зробити власні висновки стосовно того, чим для нас був і є пам'ятник Шевченку, символом духовного безсмертя чи патріотизму.
Кожен скульптор, чи він аматор, чи, чи різьбяр самоук, він хоче зобразити, зобразити символ. Це Україна, це воля, бажання бути незламним, так само як Шевченко. Дуже багато зверталися з приводу його творчої діяльності, з приводу його подвижництва, що він до, прожив мало років, але залишив дуже велику працю, що він був нескорений і відзначав завжди, що ми є козацького роду, ми є з України. І це треба пишатися тим.
Насправді, разом з Біблією увійшов у наші оселі Кобзар, а портрет Тараса Шевченка у рушниках вивішували поряд з іконами. Для нації це людина, яка впродовж останніх століть закликає нас до свободи, багато років навчає любові до свого народу, а пам'ятники великому поетові якраз і слугують цій місії, чи то монументальні, класичні, чи надзвичайно зворушливі, нетрадиційні, від яких важко відвести погляд.
Найбільше враження справляє на мене той пам'ятний знак в селі Шевченкове, де малий Тарас з ломакою іде шукати стовпів, які підпирають небо. А потім знаходить стовпи, які підпирають світ, і ці стовпи – це Бог і Україна. І цей пам'ятник, він з поглядом в майбутнє.
Щоправда, подарував автор виставки міському голові дещо іншу світлину, до душі, як і директорові драматичного театру, де відбувалося урочисте дійство Богданові Березі. А монументальна спадщина скульптурних зображень Кобзаря Руслана Теліпського свідчить різноманітність трактування пам'ятників Тарасові Шевченку. І хочеться сподіватися, що історія не буде більше робити помилок, бо по тому, як нація шанує своїх визначних діячів, судять про її культуру.